Вітаю на своєму каналі. Отже, будемо релаксувати на синіх трасах, але ось ця 11F, яку я вам пропоную, вона, я вам скажу, з елементами червоної навіть більше, ніж синьої. Тобто не для початківців. Зважити всі за і проти. Отож, щоб на нього потрапити, саме простіше це через п'ятий підйомничок, і одразу ми переходимо на цю 11 трасу. Або через 14 підйомник, 15 трасу і 11 підйомник. То вже інший маршрут, в мене ще про нього відео немає. Отож, як бачите, ось цей спуск, про який я говорю, 11 F траси типу синьої, але попередньо є два спуски на червону, ось праворуч, але у нас ціль сині траси. Отож, ось цей плавний спуск переходить в крутий поворот, який звужується і досить гострий кут схилу. Тому максимально беріть радіуси, виляйте зліва направо, або ви зовсім в паніці не знаєте, що робити, знімаєте лижі, ідіть, чи сідаєте на попу і з'їжджайте, <laughs> згадуйте дитинство. Бо вона реально складна, не синя, не легка. І так далі вона продовжиться до самого підніжжя підйомничка. Тому здумайте всі за і проти. Я вже скільки їжджу, вона чомусь для мене завжди якась неприємна, некомфортна. Але то таке. Ви собі поміркуйте. І вона з'єднується, відповідно, знову з цими червоними, де зазвичай багато екстремалів, чи не багато, не суттєво, але які швидкісно їздять і створюють небезпечні ситуації часто. Тому зважайте на це, подивляйтесь обов'язково праворуч на ці червоні траси, призупиніться, якщо ви не впевнені в своїх силах, і далі спускайтесь. Тут теж спуск дуже крутий, різкий і набирається висока швидкість, тому будьте обережні. І ми спускаємося до восьмого підйомничка, ще є трошки лівіше 11-й підйомник з переходом на 16 і 16, 12 траси. А ще можна перейти через цей містечок на 15-ту трасу, але вона не працювала в цьому році, 24-му. Я поверталась назад п'ятою трасою через восьмий підйомник до центру Буковелю. Дякую за перегляд, обов'язково підтримайте мій канал підписочкою.